Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі продовжують будувати підземні школи. Вони уявляють собою безпечні будівлі, де буде проходити навчальний процес в зручних та комфортних умовах для дітей та педагогів. Одна з таких шкіл розташована на базі одного з міських ліцеїв. Вона оснащена усім необхідним для повноцінного освітнього процесу. І сьогодні ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Тамара Євдокимова, виконуюча обов'язки директорки Криворізького ліцею номер 113. Пані Тамара, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, чи існує взагалі от у вашому навчальному закладі от наразі укриття, на яку кількість людей воно розраховано?
Так, звичайно, існує, як і у кожному закладі, у нас укриття. Сьогодні я хочу звернути увагу на те, що є дві найважливіші складові для освітнього процесу – це безпека і комфорт. Саме ці чинники будуть, мабуть, зумовлювати і навчання гарне, і проєктувати те, що діти прагнуть до чогось кращого. І в нас вже є укриття на 50 місць, яке завдяки міській владі зроблено. Звичайно, воно облаштовано, але вони поки на 50 місць в ліцеї забагато учнів, які б хотіли, звичайно, мати безпеку.
Учні. Звичайно. Так, а от розкажіть про підземну школу, що взагалі це за проєкт і на яку кількість людей він буде розрахований?
Саме протирадіаційне укриття розташоване на території закладу. Воно розташоване під полем футбольним, таким стадіоном, міні-стадіоном. Воно розраховано на 300 місць. Воно має великі розміри 30 на 30. Тобто там, звичайно, частина жителів мікрорайону мають право тоді уберігатися від якоїсь небезпеки. І це укриття буде містити, я вже повторюсь, 300 учнів, 300 місць. Якщо, не дай Боже, якась інша небезпека, то воно має право вміщувати 700 осіб. Протирадіаційне укриття, в якому, звичайно, будуть розташовані і класні кімнати, і також ми можемо навчатися, якщо буде небезпека.
А які роботи вже встигли провести на даний момент?
Роботи вже багато проведені, тобто вже є основна будівля, є система вентиляції, є підведення кабелів, тобто світла. Встановлено ще один додатковий величезний акумуляторний такий двигун для того, щоб якщо уникне світло, щоб воно було. Закуплені меблі як і шкільні, так і для харчоблоку, для медичного кабінету. Багато роботи вже майже на фініші.
Так, а хто допомагає з будівництвом підземної школи?
Так, з будівництвом допомагає міська влада.
Угу.
І сьогодні ми також радо приймали голову оборони ради міста Олександра Вілкула. Роботи йдуть добре, зауважив, що все добре і щоб ми тільки не користувалися, якщо буде. Звичайно, буде перемога, і ми не будемо їм користуватися.
Дай Боже.
Дай Боже.
Так, а от що дасть от в цілому вашому навчальному закладу ось це укриття? Для чого воно?
Це укриття дасть змогу уберегтися від якоїсь небезпеки, і якщо, не дай Боже, все так, як поки у нас є, ми зможемо повноцінно почати освітній процес, тобто маючи те укриття, яке є, плюс протирадіаційне, і ще у нас є проекти, які хочу також зазначити, якщо ви запитаєте.
Будь ласка, розкажіть, от що за проєкти взагалі, от, що у вас цікавого у вашому ліцеї такого відбувається?
Ну, дуже гарні у нас проекти зараз уже закінчуються за допомогою і міської влади, і єдиного Європейського банку реконструкції та розвитку. Закінчується проект модернізації енергоефективності, тобто це утеплення, це повністю замінена теплопостачання система. Зараз закінчується водопостачання, встановлено індивідуальний тепловий пункт, замінено всі вікна на енергоефективні, і це дасть змогу також мати своє тепло, регулювати це. Це комфорт для дітей. Це перший такий проект, він уже майже закінчується. Зараз також за ініціативи міської влади та ЮНІСЕФ у нас закінчується ремонт іще укриття, яке додаткова кількість місць, а саме іще на 100 місць, де можемо убезпечити дітей і також розташувати у разі небезпеки або навіть починати повністю навчання офлайн.
Угу.
І тоді всі ліцеїсти зможуть повністю 100% навчатися.
Ну, всім місця вистачить, правильно?
Так, всім хватить місця і на ті, які є, 50, і ще 100, і протирадіаційне укриття, враховуючи ті дітей, які мають право навчатися за межами держави, ми зможемо щодня вже навчатися і отримати нові освітні навички, знання, там нові можливості і перспективи.
Угу. Угу. Нові можливості, так сказати, так? Угу.
Так.
Так. Наскільки ми всі знаємо, розуміємо, що навчальний рік вже у нас добігає кінця. От розкажіть, будь ласка, трошечки про підсумки от роботи вашого ліцею.
Наш ліцей, буду хвалитися, як і всі заклади освіти, мають результативні свої результати, тобто підсумки і перемоги, і всеукраїнських, і міжнародних конкурсів. Саме головне, що є контингент, який прагне і дуже задоволений навчатися в нашому ліцеї. Також саме і батьківська громадськість, яка систематично, не дивлячись на те, що ми цей рік вимушені в зв'язку з великими будівництвами Навчатися очно, тобто <laughs> онлайн, верніше, дистанційно. Всі вдячні і все добре.
Угу. А якщо говорити про випускників, от скільки цього року випускників і чи, можливо, відомо про кількість медалістів?
Так, випускники у нас 120, ми 4 повних класи випускаємо 11-х. І, звичайно, зараз вже медалі, згідно закону, трішечки відсторонені, але такі дітки, які мають свідоцтво з відзнакою, у нас 9 чоловік. Тобто вони йшли на 10, 11, 12, вони цього прагнули, вони були учасниками олімпіад, і різних конкурсів. І інші діти також, але ці мали вже дуже великі успіхи в навчанні. Так, і результати.
Результати якісь, так? Угу.
Так.
А от щодо батьків, як батьки от в цілому реагують на будівництво з цієї підземної школи і як ліцей співпрацює з батьківськими комітетами?
Ви знаєте, з розумінням. Систематично, звичайно, ми їм звітуємо, що так, не переживайте, ми всі вийдемо, ми всі будемо навчатися. Дай Боже, ми, може, не будемо цим користуватися, бо ми прагнемо однієї мети.
Дай Боже.
Найбільше всі з розумінням, всі вже скучили, хочуть того контакту, де можна обійняти дитину, де можна дивитися в очі спокійно. Вони і бігають ближче до ліцею і просять, пустіть уже, просто хочеться так навчатися. Батьки з розумінням всі знають кожен результат, кожен алгоритм, де ми закінчуємо. Ми знаємо, що ми ось до кінця травня у нас вже буде укриття на 100 місць ще зроблено, вже термомодернізація майже закінчується. І протирадіаційне планується до 15 липня, що буде все зроблено, і ми вже виходимо на навчання. З розумінням я їм дуже дякую.
Угу. Так, ну що ж, пані Тамаро, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір і, звичайно, будемо сподіватися, що підземна школа, так, це дуже добре, але будемо сподіватися, що вона, можливо, і не знадобиться.
Якщо вона навіть знадобиться, то ми потім її використаємося для підготовки до медичної, навчальної якоїсь військової підготовки, але просто для якихось заходів інших цілей і дуже таких правильно.
Так. Інших цілей, так. Не для того, щоб укриватися від ракети і шахедів.
Правильно. Я вам теж дуже вдячна.
Так, ну, будемо вірити в це.
Будемо віримо.
Дякую вам.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Тамара Євдокимова, виконуюча обов'язки директорки Криворізького ліцею номер 113. Ми поговорили про будівництво підземної школи. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Одразу три нові підземні школи мають збудувати та здати до початку нового навчального року в Кривому Розі. Тож з 1 вересня діти зможуть навчатись офлайн, попри постійні загрози з боку ворога. Саме війна змусила переглянути безпекові умови і будувати нові підземні класи укриття. Підземну школу у Саксаганському районі будують з нуля. На сьогодні вона готова на 75%, у Центральному міському районі на 80%, а у Довгинцівському вже проведено майже 95% капітальних робіт. Пані Надія розповіла, що у ліцеї номер 113, на базі якого проводиться будівництво однієї з підземних шкіл, ходили її онуки. Однак за відсутності укриттів дуже важко було слідкувати за їх безпекою, і вона має надію, що тепер все зміниться.
Это безпека для детей. Потому как если они выходили в классы, безпеки не було. Це повітряна тривога, це постійно сриви. А так діти в школу опустяться і будуть займатися.
Школа зможе функціонувати навіть за тривалих відключень світла чи води. Підземне укриття має автономну систему. Коли підрядники завершать всі роботи, простір буде обладнано меблями, матиме зону відпочинку з двоярусними ліжками, медичний пункт, а що важливо, передбачена доступність для маломобільних груп населення. Проєкт реалізується завдяки співфінансуванню з міського та державного бюджетів.
Саме в цьому місці це дуже правильне, дуже класне рішення щодо розбудови саме в цьому місці на вулиці Оцерклевича цього захисної споруди. Я знаю, що особисто Олександр Юрійович займався питанням вирішення щодо фінансування в Кабміні, і я хочу за це дуже подякувати. Я знаю, що зроблена дуже колосальна робота. На сьогодні в місті Кривий Ріг сховища – це пріоритетне завдання.
По завершенню будівельних робіт діти повернуться до офлайн-формату у безпечній школі. Наявність сертифікованих укриттів – головна умова для очного або змішаного формату навчання. Наразі у Кривому Розі функціонує 214 укриттів, з яких 107 облаштовані саме у школах. У цьому році з'являться ще 66 нових або модернізованих укриттів. Це означає, що ще більше дітей зможуть навчатись офлайн у безпечних освітніх просторах та отримувати якісну освіту навіть в умовах продовження війни. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.